Доброго ранку, малята! Послухайте уважно віршик і скажете, про яку пору року йде тут мова. Приготувались? Жовті листочки з дерева падають, птахи у теплі краї відлітають, голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Так, звичайно, восени. Чудовий вірш написала Катерина Прелісна про осінь. Називається «Золота осінь». Слухайте уважно. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки, буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, й небо синє чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотає, тихо ніжно ходить. Дітки, яка осінь? Так, золотая. А золото – це який колір? Ну, звичайно, жовтий. Але наша осінь дуже яскрава на кольори. Листочки на деревах осінню можуть бути ще зелені, жовті, помаранчеві, червоні, бордові, різні-різні за кольором. І це нам милує око. Ми з вами зараз повторимо назви деяких дерев та будемо називати листочки, які на них ростуть. Наприклад, якщо дерево береза, то який буде листочок? Так, звичайно, березовий. Зрозуміли завдання? Починаємо. Яке деревце зображене на малюнку? Так, це дуб. Який листочок росте на дубові? Так, дубовий. Молодці. Цікаво, що це за дерево? Тополя. Листочок, який росте на тополі, як ми можемо його назвати? Тополиний листочок. Це у нас, як називається дерево? Ну, звичайно ж, липа. І на липі росте листок, який? Липовий. Ой, що це за дерево у нас цікаве таке? Каштан, на якому ростуть багато каштанів. І листок, який росте на каштані, називається каштановий. Білокора береза. Листочок березовий. А це, звичайно, верба. І листок на вербі вербовий. Молодці! Давайте вивчимо про дуб швидкомовку. Слухайте уважно. Дуб до дуба бурмотів, да, дідусю, жолудів. По мені дощі ходили, жолудята не вродили. Повторюйте за мною. Дуб до дуба бурмотів. Дай, дідусю, жолудів.
По мені дощі ходили, жолудята не вродили. Давайте разом. Дуб до дуба бурмотів, дай, дідусю, жолудів. По мені дощі ходили, жолудята не вродили. Молодці! Про яку пору року ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про осінь. А чому її називають золотою? Так, тому що вона позолочує листя на деревах. Чи цікавим було вам заняття? Молодці! До побачення, до нових зустрічей!